Всім привіт, друзі! Цього разу ми граємо цю гру, щоб я вам показав одного тут хакера. Будь ласка, напишіть в коментарях. Той. Як його забанити? Дивіться. Оцей. Оцей червоний. Він тупо ходить, його неможливо нормально кидати. А хтось. Ну тут ще один такий. Чи це баг, чи це хакерство? Напишіть в коментарях, будь ласка. Бо так не має бути. Хакерів не має бути в Роблоксі. Він так ходить, що його не може. Він дуже так. Ну дивіться, він літав тільки що. Ну дивіться на це. На! І він же ззаду мене. Я вже його здалеку кинув. І це вже не один раз, це вже мільйон разів так. Ну дивіться, що це? Хакер. Я вже його два рази викидав, але той другий раз, коли я його сюди кинув, він назад повернувся якось. Це нечесно, люди. Ну, для чого це хакерство? Для чого? Грати з читами. М, де він же там? Треба його знайти і заскріншотити це. Опа. Раф... Рафаел. Нижнє підкреслення Г Г. Люди, забаньте його. Всім па-па, друзі. Дякую за перегляд. Па-па-па-па. Ніколи не ставайте хакерами.